Доброго дня, шановні колеги! Тема мого виступу – ефективні форми та методи роботи на уроках історії при дистанційному навчанні. Дистанційне навчання – це невід'ємна частина освітнього процесу в сучасних умовах і вимагає від нас, вчителів, вибір та використання у роботі нестандартних та інноваційних підходів в організації уроків. Переді мною постало питання, як організувати навчальний процес на уроці, яку модель роботи обрати, щоб урок був ефективним, особливо враховуючи особливості учнів з інтелектуальними порушеннями. Урок історії насичений інформацією, датами, поняттями, постатями. Кожного уроку нова тема. Потрібно було обрати таку форму дистанційної роботи, яка б зберегла формат традиційного уроку, до якого звикли учні, а саме триєдиність цілей навчити, розвивати, виховувати, систематичність, послідовність, повторюваність навчального матеріалу, взаємозв'язок тем, доступність інформації, інструкції щодо виконання завдань. Для реалізації цієї мети я обрала відеопрезентацію як дистанційну форму роботи на уроках історії. На уроках у такому форматі учні мають змогу мене бачити, чути, разом повторювати, працювати з інформацією, вивчати нові слова, дати, події, закріплювати знання, виконуючи різні форми роботи, письмові, усні, працювати з картою, ілюстраціями, історичними джерелами, лінією часу, підводити підсумки. Для доступності відеоуроків та для накопичення матеріалів я створила свій YouTube канал. Я хочу вам показати ось YouTube канал, як він виглядає. Так, ось має 10 користувачів, вже підписчиків, так, і 30 відеоуроків, ось вони всі тут знаходяться, можна відкрити. Кого, хто зацікавився, може відкрити там і ось, наприклад, як
Уроці
трішки покажу.
Тема сьогоднішнього уроку – виникнення Києва та Київської Русі. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з легендою про виникнення міста Києва. Будемо працювати з художньо-пізнавальним
Так, ознайомлюю, що ми будемо робити на уроці.
І зараз ми з вами пригадаємо, що таке побут, який побут був у наших предків. Діти, хто ж такі предки?
Ось ми пригадуємо.
Предки – це люди, які жили до нас. Предками українців
наші знання. Я коротко буду показувати, зацікавив. Потім
сьогодні на уроці ми з вами Будемо говорити про створення міста Києва, так, і Київської Русі.
вивчаємо нову тему.
Головним містом нашої країни, України, її столицею є стародавнє місто Київ, дуже красиве, сучасне, минулих літ, який написав
Ознайомлюю з літописом заснування міста Києва, з історичним джерелом.
І Кий, другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їхня Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорив на третій горі. Від нього
Так.
Давайте ми зараз з вами, ви уважно слухали повість минулих літ, легенду про заснування міста Києва.
Говоримо легенду.
Давайте відповімо на запитання, про що розповідається в легенді?
Так.
Місто Київ.
Так, добре.
Полянського. Ставимо стрілочку.
Потім виконуємо хронологічне завдання.
На початку ми з вами відзначимо період народження Христа, від якого йде рахунок часу вже нашої ери, тому що 482 рік – це рік нашої ери.
Я пояснюю, що потрібно робити. Визначаємо, скільки років виповнилося Києву.
Так, потім відзначаємо на лінії часу роки, рік, який ми сьогодні з вами вивчили, це 482 рік. Це рік заснування міста Києва. Відзначили, записали на лінії часу. А також сучасний рік, це у нас 2022 рік.
Так. І визначаємо.
І запишемо церкви.
Працюємо з ілюстрацією, як виглядав Київ.
Київ був огорожений захисними валами, ровами, так.
Так, працюємо з картою.
Протікає річка, ось Дніпро, я вам показую.
Я все показую, у казку, так, все показую дітям.
І ось на правому березі місто Київ. І ось поляни, так, то землеробство і утворили
Так. Потім домашнє завдання, письмово перевірити свої знання.
письмово. Вам потрібно перевірити свої знання. Ви повинні прочитати запитання і обрати правильну відповідь і записати в Києва, заснування міста Києва.
Так. Підводимо підсумки.
Що вам сподобалося?
Так, тобто, ось я вам показала, ну, різні форми.
Чого ви навчили?
Це один з уроків я вам показала, так? Тобто на YouTube-каналі. Тобто починаємо з повторення матеріалу, так, згадуємо, пригадуємо, знайомимося з новою темою на уроці, працюємо з текстом, тому що основна частина уроку займає, звичайно, це вивчення нового матеріалу, так, я коментую текст, діти мають змогу самі прочитати, виділити основне, звичайно, словникова робота проводиться, я знайомлюся з новими поняттями, датами, іменами і наголошую, що діти повинні переписати в зошит, це запам'ятати. Проводимо хвилинку відпочинку, всім вмикаю, так, даємо усну відповіді на запитання, закріплюємо наші знання, працюємо з історичними джерелами, складаємо історичний портрет, відповідаючи разом на запитання. Так, ось, обговорюємо історичні джерела, працюємо з ілюстраціями, так, різними, працюємо з картами, тобто навчаю дітей орієнтуватися в часі. Це також дуже важливо, щоб діти бачили місця подій, так, історичних. Ось ми працюємо з картою, проводимо письмову роботу, тобто, ну, наприклад, вивчаємо князів Київської Русі, виставляємо послідовність, як вони правили, працюємо з лінією часу, так, визначаємо роки життя, скільки років прожив, скільки років був при владі, так? Порахуємо, скільки століть, наприклад, існував Київ, визначаємо. Перевіряємо свої знання, вивчили події, потім розставляємо в тому порядку, в якому ми їх вивчали, яка подія була перша, друга. Так, співставляємо історичні події з датами. Ось, наприклад, національна визвольна війна почалася в 1648 році.
Переяславська рада була в 1654 році, да, наприклад, так, визначаємо, битва під Берестечком, так, була в 1651 році. Тобто таким чином ми працюємо, навчаємося орієнтуватися в часі. Так? Даю можливість дітям обрати правильну відповідь. Працюємо на уроках правознавства з Конституцією, так, з законами навчаю дітей працювати. Потім виконуємо різні завдання з таблицею. Так, наприклад, я надаю право, яке надано в Конституції, а учні повинні ставити, яка це стаття з Конституції, так, з довідки обрати, виконати письмове завдання, розглядаючи фотографії, з довідки обрати, що це за обов'язок громадянина показано на ілюстрації. Підводимо в кінці підсумок, так, от правила долоньки, тобто кожен палець відповідає, який настрій, що нового дізналися, що вам було цікаво, так, чи задаю, учням потрібно продовжити завдання. Тобто, використовуючи на дистанційних уроках історії формат коментованих відеопрезентацій, я досягла поставлених цілей. По-перше, реалізація корекційно-розвиваючої виховної функції навчання, організаційна чіткість уроку, збереження структури уроку, здійснення міжпредметних і внутріпредметних зв'язків, візуальна та аудіоприсутність вчителя на уроці, інструкції вчителя щодо виконання завдань, спільне виконання частини завдання на уроці, можливість використання різних видів та методів роботи. Такий мій досвід роботи дистанційного навчання на уроках історії. Дякую за увагу!